Ремонт на дачі закінчено, тож настав час для меблів та декору. Почнемо зі столу, який я придбала на OLX. Бабуся продавала вцілілі після прильоту меблі. Цей стіл робив її батько на замовлення в 50-ті роки минулого століття. Стіл у чудовому для свого віку стані, тож просто покриваю його деревозахисним засобом. Вітаємось із сусідами та йдемо мити вікно, про яке я забула. З наліпкою прям пощастило сьогодні. Вона просто взяла та відклеїлась. Домиваю вікно, вирішую, що втомилась. П'ю лимонад чоловіка та думаю доробити все завтра. Подивіться, вже красиво. Новий день та, на жаль, стара сукня. Розставляю стільці. Вони з пластику, дуже мені подобаються. Вдома такі самі. Кожна друга моя посилка зараз з Сінсей. Такі гарні фіраночки приїхали. Вдягаємо, ставимо та прасуємо. А цю красу ми придбали у сусіда. Вона в нього валялась в гаражі. 200 гривень віддали, пофарбували та повісили. А тепер буквально смертельний трюк – консервація з OLX. Зараз ми її трошки прикрасимо, та вона перетвориться на консервацію з Пінтересту. Тут в мене нічого не виходить, та я використовую третю руку. Нарешті зав'язала та подивіться, як гарно вийшло. Розставляю цю красу по поличках та чекаю ще на дві баночки грибів з Карпат. Моя свекруха працює в Полтавському краєзнавчому музеї. Якось там була виставка петриківського розпису, та вона придбала мені цю тацю на день народження. Приїхала скатертина неймовірної краси. Тканина з тефлоновим покриттям та бавовняне мереживо. Дівчата дуже швидко прийняли замовлення за моїми розмірами, та за 2 дні скатертина вже була у мене. Кувшин з барахолки та ромашки з поля. Роблю полуничний чай та насолоджуюсь виконаною роботою. Дякую за перегляд.